Тут, тут є, скажімо так, чотири стадії. Стадія перша, то ідея. Головне, щоб була цікава ідея, ти собі щось придумав хороше, і ти над тим будеш працювати. Стадія друга, то треба трезво оцінити свої можливості. Бо я робив то все саме. Коли ти один, коли тебе тіма, то трошки різниця. І на, на, можна собі запланувати щось таке просто космічне, але ти просто фізично не встигнеш за три сутки. Ну от, це, або ти просто не вмієш, бо ти криворукий, як я. Це другий варіант. Є третя стадія. <laughs> Третя стадія, то коли ти собі, то треба все розпланувати. Треба грамотно розподілити по годинах, що за скільки ти маєш зробити і скільки приблизно ти будеш спати. Бо три сутки то не є багато часу. Ну або дві, а там як в Ludum Dare там дві сутки, та як на якому джемі. Вот. І стадія четверта, то власна робота, то ти головне не бухати під час того. Я так я не рекомендую, бо це дуже мішає продуктивності. Бо я з Юрієм Григоровичем тут сидить в п'ятницю ввечері пішов на старий ринок, то була, то була помилка. Вот. Я відстав на шість годин з графіка, ну неважно, я потім заблудив, я не спав. <laughs> Вот, ну і цей сам, ну то не важно. І от, коли ти працюєш, то головне, а, і головне ж так, щоб коли ти працюєш, тобі ніхто не мішав, бо то буде багато матюків. Ну і все. А тепер суто про саму ігру розкажу. В чому там була ідея, як я її зробив і що там до чого. От я з неї скріншот, я ще їм покажу, як, як в нього там бавиться. Вон там, е, от там, це типу заточена гра під мультиплеєр, це от такий от з виду збоку як платформер, типу, та, такий е, шутер. Е, ідея в чому іменно фішка? Що два D шутер отак от, так що то нікому не інтересно. І тут фішка в тому, от в тебе і в твого опонента є унікальна волина, вона, я її назвав swap gun, із-за того, що вона з тебе свапає. Я зараз об'ясню, що то значить. От ти вистрілюєш патроном, патрон попадає в, який, в якийсь об'єкт, і ти з тим об'єктом міняєшся місцями, ви телепортитесь. При тому зберігається інерція, як, якщо ти пригав, то він теж підлетить, і гравітація, і все таке, і тому проче. Вот. І твоя, так як ти не можеш прямо нанести ніякого демеджа своєму супротивнику, твоя задача його, ну, якось заманювати кудись, кудись його так телепортити, щоб, коротше, він здох. Або здохнеш ти. То вже як кому повезе, або як ти вмієш грати. Ну і по геймплею там як, кожен, там ти можеш грати з ботом, можеш поки що грати локально на одному компі на двоїх, але там треба цей, один грає з клави і мишки, а другий грає з геймпада, або оба на геймпадах. Вот. Ну, або що потім хочу зробити цей онлайн мультиплеєр, ну то що зараз нема. І або з ботом можна поіграти. І в чому фішка? І от ти маєш за шістдесят секунд, там матч поки що триває шістдесят секунд, один раунд, там свого супротивника вбити більше раз, ніж він тебе. Ну от, в принципі, і все. От коли ти вмираєш, там за пару секунд ти респаунишся, і ви продовжаєте. І от така от ідея, в общем-то, і була. Я зараз покажу, як воно виглядає. І, ну от, ну скріншоти то не цікаво, то статіка.
Дай пограти.
Вот, і це правильно сказано. Звісно, ми зараз пограємо. От воно є, я знаю, воно все виглядає не дуже симпатично, бо я не мав рано часу то все оформити.
Ну, гарно виглядає.
Ну от, local game, ви, типу, що чотири карти, вибираємо тут одну карту.
Ви саме якісь ссылку?
І от тут можна вибрати, типа, от, то игрок один, игрок два, бачимо. Там от є human, ну тут просто трошки воно розмито, але тут типа робот, тут я візьму робота, щоб, ну, це робот, це бот, типа, я буду з ботом грати. Вот, і цей самий. І тут можна ж вибрати, там є різні, типа, скіни на персонажів, там є Ісус, Ісус це круто, я візьму собі Ісуса. Вот, а противник, противник у нас буде, короче, не знаю, буде, буде психом. І зараз я покажу, як воно, типу, в динаміці виглядає, бо так я розказую, то ні хрена непонятно. Вот, значить, вот, у нас засвітився старт, ми готові достартувати ігру. Вот, ми починаємо. Тільки воно не зовсім містається в екран, я щас я його чуть-чуть попробую посунути. От. І от є я, от є бот, і от ми свапаємося, соответственно, і от тут є ще бомби, є шипи. І от коли ти можеш його на шипи закинути, або він тебе, або можете бомби друг на друга скидувати, от в тому є весь інтерес. Вот, бах, типа, і він здох. І ура! Ну і так далі. О, я його знов заманив, і він цей помер. Шипи, там, я хотів набагато більше тих всяких пасток і приколів придумати, я просто не мав часу, якщо чесно. Я то не то, що я лінивий. Вот. І я ось такі статичні об'єкти, з якими ти можеш свапатись. Ну, в общем-то, і такі різні карти, я, от я весь геймплей, що я зробив за три дня. Ну, але от мене правила сама та ідея, що ти свапаєшся. От ти можеш падати в пропасть, і ти розумієш, що ти жопу, але ти свапнувся в останній момент, і ти вийшов. <laughs> Вот так воно і грається. Ну, вот. Вот, в принципі, і все. Там нема особо що розказувати, вон там ставиш паузу, виходиш. Але там грається, таймер кінчиться і покаже, хто виграв, типа, і все. Там просто особо більше нічого нема. Там таймери кінчиться, там просто напише, хто виграв, або чи то нічия, і чи там можна реплей включити, або вийти назад в меню, вибрати нову карту, там, або новий, новий скін героя. От така от байда, і от все, що я можу розказати.
А як ти робив networking?
Бо networking тут ще ж то ж поки що тільки локальна гра. Я ж кажу, я не встиг типу зробити онлайн мультиплеєр, то ж тільки local game.
А, не встиг.
Ну, тут, бачиш, напише local game, а потім буде ще online game, вже пізніше, ну, в апдейті, коли патч випущу, його ще нема.
О, о, окей.
Та, але networking буде робитися через WebRTC, якщо тобі цікаво. От. Це я зразу можна наперед сказати.
Які платформи?
Ну, це воно зроблено, типа, це типа H T M L п'ять грає. Тобто я і при бажанні от, можемо і в браузері грати, можемо і також з допомогою нехитрих маніпуляцій конвертнути під мобільні от, системи, а можна через Node WebKit зробити ще standalone десктопну аплікуху, так що нема проблем. Хоч під Linux, хоч під Mac, хоч під Windows. Так що без різниці.
У мене питання, а що саме за три дня ти зробив?
Все, все, що тут є.
Включаючи дизайн, музику, звуки.
Збира... Ну, не буду брехати, музику і звук. Музика в мене раніше, це, це, це трек, який я колись давним-давно десь мав в себе в закромах, який я колись на Fruity Loops бавився, я просто не став музику. Так що музичний трек ні, а музику, а музику я, ну, це не музику, звуки, я взяв зі своїх попередніх ігрушок звукові ефекти більшість.
А графіку?
Графіку намалював сам.
Тобто з- протягом тих трьох днів це включаючи і development там і все.
Так? Так, зі всім.
І скільки так співвідношення відсотковому, скільки на development і на дизайн пішло?
А десь, не збрехати, а, ну, напевно, десь п'ятдесят на п'ятдесят.
Я просто швидко вмію малювати.
А які тулзи ти юзав?
Тулзи, ну давай почнемо тоді з малювання, напевно, да? Ну, малювати. Малював я в Paint точка net все. От, це якщо знаєте, такий безплатний редактор є. А, то раз, значить, звуки, звуки, звукові ефекти там деякі мені просто, я ж кажу, їх брав зі своїх попередніх ігор, але деякі з них мені не зовсім підходили, то я їх там трошки десь поправляв, тюнив в, в Audacity. Ну, це безплатний такий примітивний аудіоредактор є. Ну, просто воно швиденько, там десь піч підняти або щось таке, знаєш. От, а сам development, сам оцей environment, то фреймворк, чи як там назвати, в якому я то зробив, це, це був другий Construct. От, Construct два, ну це як Unity, тільки Construct. <laughs> От і все. О, і що ще? А, а в принципі більше нічого я там не, не цей, не, не заюзував вроді по софту. А, ну а та мелодія, то, яка там грає, ну просто я ж виключу, бо вона мене роздражає, якщо чесно. От, е, то...
А ти включи, послухай.
Ну, в меню, в меню і в грі різні мелодії просто. Ну, але це насправді одна і та сама, але вона просто розрізана там, ну, коротше, не важливо. Ну, просто голосно дуже валить. О, дякую. Ну, я вам покажу, як в грі воно звучить. Якщо в грі, от вибираємо бота, наприклад, стартуємо. Качає, так? Ну, транс, коротше, таке. Коротше, транс, я ж казав. Я тоді був малий і не, не винен, не важно. Вот. І, та музику я робив Fruity Loops. Вот. Це якщо цікаво, то було давно. Дуже давно. Вот більше тулзів ніяких не юзав, вроді би. А, а шрифт, шрифт я сам, конечно, не малював, шрифт я з інтернету скачав. Це Press два, to, це як він, Press Start to P називається той шрифт. Вот. А в принципі, більше ніяких асетів там вже не юзається. Що ще? Ну, то так.
В мене є запитання.
Уважно.
А чи буде якась система ачівментів, трофеїв?
Буде. Звісно, буде, я сам всі, всі, всі фапають на ачівки.
А вона буде впливати на геймплей?
Я думав, що за ачівки можна буде зробити таку фішку, а, що за ачівки можуть відкриватися нові ці скіни на персонажів і нові карти, допустимо, така така фігня. Ну, щоб воно не, щоб воно не ламало баланс, але щоб давало якісь приємні плюшки. Отак.
А, і ще таке питання, а і, е, чи планується реалізувати якусь систему монетизації?
Монетизації? А, так, та я не знаю. Ей.
Кнопка Donate по центру. Скини
Яку можна забрати.
А ну і то попса.
Ні, мені, знаєш, мені кажеться, я просто, як я вже казав, я хочу в майбутньому і страшно допилювати напильником, хочу зробити онлайн мультиплеєр, ще кучу там фішок зробити, дуже до хрена, хочу все переробити і додати. І може без неї теж на Greenlight би можна було попробувати піти, але, але вже, ну, конечно, не, не з тим сирим куском, не важно що. Але вже нормально допилено все, то не, через пару місяців, якщо би над ним потрудився, то можна було б думати.
Ну, а ти пробував грати з, з реальними людьми, і чи це дійсно фаново?
Пробував, пробував, але розумієш, Ну, як я вже казав, один ігрок, типу, там бігає клавою і цілиться мишкою, так? Другий з геймпада, наприклад, якщо це, ну, це локальна машина, ну або може обоє з геймпадів. Я, наприклад, я дуже не люблю з геймпадів грати всякі шутери, я не вмію стіками цілитися, я в тому дуже криворукий, я до геймпадів не привикший. І ті люди, з якими я тестив, то теж на геймпадах, вони такі самі, як я, вони привикли до клави і мишки, тому воно вроді і файно, але цілитись неудобно, коротше, але це стяжка управління.
Ну, ясно.
Ті, хто на консолях постійно шпилюють, їм нормально буде.
Невідомо.
Це я впевнений. О.
А на цьому конкурсі там яке це місце? Чи, чи воно ще, ще немає?
А голосування кінчиться першого грудня, тому я ще нічого не знаю.
Ага.
Там...
Але я, як люди зацінять, якщо вони, ну, теж не з- ну, хіба проти комп'ютера гру локально будуть.
Що? Ну, вони можуть грати проти компа, або один проти одного, один з геймпада, другий з клави.
Але проти компа там дуже не цікаво.
Ну, що поробиш, я не мав часу зробити проти її. Ну, ти все одно то на джем, я ж то на інтерес, скажімо так, на інтерес робив, а не раді якоїсь наживи, так що мені пофіг. Я ж то для себе першу чергу зробив, розумієш? Мені просто було, для мене було таке, я дуже хотів реалізувати цей свап, розумієш?
Ясно.
Пушки і свап, мені цікаво, воно буде виглядати, що буде тупо, чи це буде прикольно. Ну от і все. Я якщо розважу сам себе.
Я...
В першу чергу. Серйозно.
А коли вийде Nordic е, щось там?
То, що ми з, я з Миколою роблю, ще з Данилом, так?
Mad Lands ти маєш на увазі, то що робить Dragon Games?
Mad North.
Ну воно, я тобі, знаєш, я тобі сказав так, воно десь ігра, та гра, про яку ти питаєш, вона іграбельною такою більш-менш демкою появиться, думаю, по-любому, ну, мус вона появиться десь в грудні, але тільки не знаю,
Так, так.
А в грудні з'явиться.
коли точно в грудні. Або в середині грудня, або в другій половині грудня. А от до, до кінця грудня по-любому.
В грудні вона з'явиться, вже зможеш подивитися демку.
Робимо презентацію наступного місяця.
Так я сказав, грудня, грудня.
О, без питань. Я над тим попрацюю.
Вовка. Ти вже хочеш що назвати?
А, ну, таке питання, а є можливість включити бота проти бота?
Ні, я, до речі, я спеціально і заблочив.
Ні, я своє
Тому що це буде дуже тупо. Ну, мені здається, я знав, що знайдеться людина, яка захоче так попробувати. От бачиш, я це, це, це предугадав. Я це виключив, бо мені здавалося, що це буде якось неприродньо, як, як якесь ізвращення. Я того не зробив. А що, надо було? Ні, я можу, то там легко, мені тільки це в коді виключити той блокіратор, воно буде бот проти бота. Не є проблема. От, там покажу, от якщо клацаєш local game, от, вибрав карту яку-небудь. Якщо ти клацаєш на хоча б на одного бота, от другий бот вже стає неактивний. Якщо ти клацаєш на двох хуманів, то вже можна, можна вибрати, хто чим управляє, там геймпадом чи клавою, от, от, таке от. Ну це просто кажу. Це спеціально.
А як ти зробив цей Spacebenders, щоб воно так.
Щоб... А, це, це WebGL ефект називається, це такий шейдер, warp називається.
Ну, ти просто заюзав якийсь.
Це я просто його підключив на, на, на той спрайт, статичний спрайт, на якому просто такий ефект. Там, якщо ви не знаєте, чи ви замітили, там ж коли оці снаряди вдаряються, там теж такі, типу, як лінзи такі, це теж шейдера, це, це теж там було в констакті стороні ці шейдера, це лінзи.
Угу.
Це на Constructed Room зроблено.
Так, то не на класику.
Без програмування це зробити не можна.
Та що, можна, напевно, зробити? Я просто не вмію добре програмувати, я в першу чергу малювати вмію, а не програмувати.
Якщо чесно, я програміст дуже хреново. Я не є програмістом. У мене свій опит програмування в першу чергу доходить до того, що я, я писав сайт. Так, на P H P. Це далеко не те, що робити ігри. Тому я юзаю всякі такі штуки, як Construct. Я GameMaker пробував бавитися, Unity пробував. Ну тут, ну то, то звичайно, що так.
А, чи дають щось костюми, чи вони просто так для краси?
Ні, вони просто для косметичного такого, що ти міг відрізнятися і щоб було веселіше. Насправді. Ну їх поки що є, їх є сім. Шість ти вибираєш, а сьомий це дефолтний просто голий чувак без нічого. От. Там. Вони там, типа, різні, веселі. Що ще розказати, чи, чи то вже все? Я вже народ. Все?
Все.
Окей, ну раз все, тоді я пішов. <laughs> Дякую.